Всім привіт! В цьому відео я вирішив розглянути досить популярну тему, а саме підігрів води сонячними колекторами для потреб гарячого водопостачання та часткового опалення будинку. Маючи знання в цій темі, я заради інтересу вирішив продивитися той матеріал, який наразі є на Ютубі, та був глибоко здивований необізнаністю людей, які про неї розповідають. Коротше кажучи, у цьому відео я на конкретному прикладі розгляну доцільність впровадження даних систем в приватних будинках, розповім, під яким кутом потрібно встановити сонячний колектор, щоб він працював ефективно, та відкрию секрет проведення правильного розрахунку. У мене є конкретний приклад, розрахунок якого я виконував для замовника. Даний будинок розташований в місті Одеса. Що ми тут маємо? На першому поверсі раковину в санвузлі та раковину на кухні, тобто сюди підключена гаряча вода. Та на другому поверсі, це в нас приміщення ванної, маємо раковину та душову кабіну. Окей, а що далі? Нам потрібно якось дізнатись витрату теплової енергії на гаряче водопостачання. Тобто скільки ватт тепла потрібно витратити на те, щоб ми впродовж доби мали з крану гарячу воду. А як? Якщо будете робити на глаз, викинете гроші на вітер. Тут та сама ситуація, як з опаленням. Я просто не розумію, як можна підбирати котел, труби та радіатори, навіть не знаючи, скільки будинок втрачає тепла в опалювальний період. Но якщо робити, як то кажуть, на глаз, то будь-яка система, чи то опалення, чи то вентиляція, чи ті ж самі сонячні колектори, ну не будуть ефективно працювати. Ба більше, багато ж людей, не провівши розрахунок, наприклад, в опаленні, підбирають котел з трикратним запасом, радіатори з кількістю секцій аби побільше і переплачують на матеріалі ну просто шалені суми. На жаль, люди в Україні ще не розуміють, що коли ти купуєш розрахунок, ти не витрачаєш кошти, ти їх економиш. Тому що наша задача, інженерів-теплотехніків, зробити так, щоб система ефективно працювала і не дати вам переплачувати на матеріалі. Так, повернемося до теми. Для проведення розрахунку звертаємося до цієї таблиці, взятої з Д Б Н «Внутрішній водопровід та каналізація». В ній вказана інформація про розрахункові, питомі середні за рік, добові витрати води в житлових будинках в літрах на добу на одного мешканця. У нас будинок без ванни з водопроводом та каналізацією. Підігрів води здійснюється завдяки двохконтурнику. Обираємо цей рядок.
Одеса знаходиться в другій кліматичній зоні. Чому так? Відповідь знайдете у цьому відео. Витрата води. Загальна – це холодна плюс гаряча, нас цікавить гаряча – п'ятдесят п'ять літрів за добу. Отже, добова витрата гарячої води в нашому прикладі п'ятдесят п'ять літрів за добу на одного мешканця. Тепер потрібно розуміти, що є холодний період року, коли середня добова температура повітря менша або рівна восьми градусам, та теплий, коли більша восьми градусів. Для Одеси, згідно Д С Т У «Будівельна кліматологія», холодний період року триває з першого листопада по перше квітня. Теплий, відповідно, з першого квітня по перше листопада. Ось формули, по яким проводиться розрахунок. На них довго зупинятись не буду, але поясню, що температуру гарячої води приймають п'ятдесят п'ять градусів. Чому обрали дану температуру? Тому що за неї гине така небезпечна бактерія, як легіонела. У цій формулі для теплого періоду цю температуру приймаємо плюс п'ятнадцять градусів, для холодного періоду плюс п'ять градусів. Кількість мешканців в нашому будинку чотири. Далі рахується витрата на гаряче водопостачання за місяць для двох періодів. І тут же ми в цій дії вати переводимо в джоулі, тому що інформація щодо кількості сонячної енергії, яка надходить на поверхню Землі, має розмірність джоуль. Переходимо до сонячних колекторів. У даному проекті використано вакуумні сонячні колектори, тому що вони за рахунок вакуумного середовища мають найвищий коефіцієнт корисної дії серед інших конфігурацій. Візуально такий колектор нагадує радіаторну батарею і має подібний принцип дії. У Д С Т У «Будівельна кліматологія» таблиці вісім знаходимо Одесу. Широта міста сорок шість градусів. Відповідно, щоб на наш колектор потрапило найбільше сонячної енергії, встановлюємо його під кутом сорок шість градусів з орієнтацією на південь. Є сонячна радіація пряма та розсіяна. Пряма – це коли промені сонця падають напряму, розсіяна – це коли в нас хмарне небо і промені падають, проникаючи через хмари. Римські цифри – місяці року. Нам поки що потрібні значення прямої та розсіяної радіації, яка падає на горизонтальну поверхню площею один метр квадратний.
Для прикладу візьмемо січень. Прямої маємо тридцять п'ять мегаджоулів на метр квадратний за місяць, розсіяної шістдесят шість. Сума сто один мегаджоуль на метр квадратний за місяць. Такі дії виконуємо для кожного місяця. Друзі, також хочу нагадати, що найкращою подякою та мотивацією для мене за мої труди є ваш лайк та підписка. Тому, будь ласка, не лініться цього робити. У мене всі значення та формули завчасно введені в файлі Excel. В цьому рядкові в мене знаходяться значення для прямої радіації по кожному місяцю, в цьому для розсіяної, у цьому їх сума. Далі за допомогою формул виконується перерахунок з горизонтальної на похилу поверхню, бо колектор буде стояти під кутом сорок шість градусів, а не сто вісімдесят градусів, тобто горизонтально. Після проведення розрахунку наочно можна побачити, що коли колектор був встановлений горизонтально, в січні ми мали сто один мегаджоуль на метр квадратний за місяць, а коли встановили під правильним кутом, стало практично вдвічі більше. Також потрібно розуміти, що колектор має свій коефіцієнт корисної дії. Для даного це дев'яносто два відсотки. Тому хоч на нього і потрапить сто дев'яносто чотири мегаджоулі на метр квадратний за місяць, сприйняти він зможе сто сімдесят дев'ять. Тут в мене саме і наведена ілюстрація до виконаних розрахунків, де синя лінія позначає, скільки енергії потрапляє на один метр квадратний колектора за місяць, червона – скільки він може сприйняти. Як правильно провести розрахунок? Під словом «правильно» я маю на увазі раціонально, а вже під словом «раціонально» з найбільш вигідними умовами капіталовкладення. Бо дані системи, на жаль, поки що не такі дешеві, як би того бажалося. Береться місяць, коли сонячної енергії випадає найменше. У нас це грудень, сто тридцять дев'ять мегаджоулів на метр квадратний за місяць. Плюс місяць, коли енергії випадає найбільше, це липень, п'ятсот сімдесят вісім. Та ділимо на два. Отримуємо триста п'ятдесят вісім з половиною мегаджоулів на метр квадратний за місяць. Але це з одного метру квадратного. Площа теплосприймаючої поверхні даного колектора один і шість метрів квадратних. Отже, триста п'ятдесят вісім з половиною множимо на один і шість, отримуємо п'ятсот сімдесят три і шість мегаджоулів з одного колектора за місяць.
Пам'ятаєте, ми рахували витрату енергії на гаряче водопостачання за місяць для холодного та теплого періоду року. Беремо значення для холодного періоду тисяча триста п'ятдесят три мегаджоулів за місяць та ділимо на п'ятсот сімдесят три і шість мегаджоулів за місяць і отримуємо два і чотири. Ось це число – це кількість колекторів. Так як ми фізично не можемо поставити два і чотири штуки, округлюємо до трьох. Тепер подивимося, наскільки добре зі своєю задачею впорається система з трьох сонячних колекторів. І як бачимо, у січні близько шістдесят відсотків теплоти вироблятимуть колектори, а інші сорок відсотків колонка. У лютому вже вісімдесят відсотків теплоти вироблятимуть колектори, а двадцять відсотків прийдеться на колонку. У березні наша система вже повністю покриватиме витрату теплоти на гаряче водопостачання, а надлишок бонусом можна пустити на часткове опалення будинку. З квітня починається теплий період року. Потреба в тепловій енергії вже менша. Також у цьому місяці маємо кінець опалювального періоду. Бачимо, що система повністю покриває витрату, але так як середня місячна температура ще досить низька, дев'ять і два градуси, надлишок пускаємо на часткове опалення. З травня по жовтень, звісна річ, будемо мати надлишок, тому що саме у ці місяці сонячної енергії найбільше, а потреба залишається та сама. У жовтні ситуація подібна з квітнем, а у листопаді та грудні близько половини теплоти вироблятиме система. Також нагадаю, що розрахунки я виконую на замовлення. Ви можете зв'язатись зі мною у Viber та Телеграмі або зателефонувати мені. Мої контакти знаходяться в описі під відео. Також, якщо ви маєте питання стосовно тих розрахунків, які були освітлені у даному відео, пишіть їх у коментарях, і я з радістю вам відповім. На цьому все. Миру та гарного настрою!